Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим абонентом.
Вікторія Баклажок намагається дозвонитись чоловіку, який зараз захищає Україну під Бахмутом. На Новий рік в них народився син, його назвали Кирилом.
Я в ту ніч чи вранок і дзвонила, писала, ну, зв'язку, звісно, не було з ним. В 7:28 він вийшов на зв'язок, то у нас якраз був процес, але я ще встигла відповісти на смс-ку, що ми в процесі.
Вікторію разом з сином виписують на третій день. Жінка каже, що разом з сім'єю виїхала в Чернівецьку область з Херсонщини до родичів чоловіка.
Ми вділися і поїхали. Все. Ніяких речей, нічого ми з собою не брали, тому що не було часу, було дуже страшно, коли ми їдемо, а ззаді нас доганяють.
Підтримати Вікторію приїхала тітка Тетяна, каже, родичі також хотіли навідатись, однак проживають в селищі Чаплинка Херсонської області і не можуть виїхати. Новонародженого онука бачили лише по скайпу.
Всі задоволені, дуже раді. Там мама Вікторії, бабуся проживають, залишились. Що всі дуже задоволені внуком, правнуком. Ну, зараз немає можливості приїхати, так як дорога закрита, виїзду немає. То, на жаль, не можуть приїхати.
Малюк народився о 7:30. Це перша дитина в перинатальному центрі цього року.
Чергував першого, з 31 на 1 поступила Вікторія під ранок з гарною пологовою діяльності. І в 7:30 ми вже зустріли Кирила. Я задоволений. Здоровий син, здорова мама.
Я можу сказати тільки, що це потрібно мати стійку нервову систему, ого, щоб видержати таку, як я, в новорічну ніч.
Христина Тимофійчук, Антон Романюк. Новини на Суспільному. Чернівці.